Привіт! Сьогодні у нас ще трошечки недорогих моніторів на огляді, і на цей раз це монітори від японського бренду IIYAMA, який відомий тим, що робить гарні монітори не за всі гроші світу. У мене на столі два монітори, які дуже схожі між собою за характеристиками, але відрізняються ціною. Не сильно, але відмінність все ж таки є. Тож сьогодні поговоримо про те, чи варто доплачувати за додаткові фішки і взагалі чим ці монітори відрізняються між собою. Моделі цих моніторів ви зараз бачите на екрані, бо сам я це ніколи в житті не вимовлю. Поїхали. Ігрові монітори IIYAMA діляться на три різні серії: Black Hawk, Red Eagle та Golden Phoenix. Перша базова, друга трохи більш запакована і третя топова. У мене один монітор серії Red Eagle, інший монітор серії Black Hawk. І я так і буду їх називати, бо якщо я буду називати їх по моделях, то і ви, і я дуже швидко заплутаєтесь. Просто пам'ятайте, що ми зараз обговорюємо не всю лінійку, а тільки дві конкретні моделі. Отже, зліва у нас Red Eagle, справа Black Hawk. Ви також можете відрізняти їх завдяки наліпкам в нижньому лівому куті. Червона на Red Eagle та чорна на Black Hawk. Ну і назва там також написана. Зовні тільки так їх і можна відрізнити, адже у них навіть ніжки однакові за дизайном. Це не кажучи вже про однакові тонкі рамки. Ну, може, світлодіоди ще різні, але ну, то взагалі дрібниця. Позаду вже набагато більше відмінностей. Тут вже видно, що це різні монітори, але хто туди буде дивитися? А от куди точно будуть дивитися, так це на роз'єми. Black Hawk має простіший набір. Один H D M I два нуль, один DisplayPort один і чотири, дві ю ес бі-шки два нуль і роз'єм для навушників. Red Eagle має два H D M I два нуль, один DisplayPort один і чотири, дві ю ес бі-шки три і два, один з яких Type-C і роз'єм для навушників. Також з лівого боку є ще два додаткові порти ю ес бі три і два, один з яких Type-C. Це завжди приємно. Обидва монітори мають вбудовані динаміки, але вони ну, такі, я це називаю про всяк випадок. Ніжки в обох моніторах однакові, вони регулюються по висоті, горизонтальних і вертикальних кутах, а також є портретний режим. Самі ніжки досить широкі і можуть заважати вам розмістити девайси на столі, тому я поставив монітори на кронштейн. Кріплення веса у них сто на сто. Монітори мають ай пі ес-матрицю з діагоналю двадцять сім дюймів і роздільною здатністю к'ю ейч ді. Black Hawk має просто ай пі ес і частоту оновлення сто сорок чотири герци, а от Red Eagle має Fast ай пі ес і частоту оновлення двісті герц. Матриці у них дійсно різні, і якщо подивитись на у еф о-тест, то видно, що різниця між двомастами і ста сорока чотирма герцами дуже велика. І це я поставив однаковий рівень овердрайву на обох моніторах. Четвертий. Саме він дає найменше розмиття. Якщо поставити більше, то на обох моніторах буде овершут, тому четвертий рівень найкращий варіант. Також, якщо подивитись на картинку, яку видають ці монітори, видно, що Black Hawk видає більш тепле зображення, в той час як Red Eagle холодніше. Налаштування я поставив однакові на обох моніторах, тому це не якийсь там теплий режим ввімкнений, це воно так показує. У цілому обидва монітори у плані картинки мають середній результат. Black Hawk має покриття в дев'яносто два відсотки ес ар джі бі, шістдесят сім і три відсотки Adobe ар джі бі та сімдесят два відсотки ді сі ай пі три. Red Eagle має дев'яносто чотири і два відсотки ес ар джі бі, шістдесят вісім з половиною відсотки Adobe ар джі бі та сімдесят три відсотки ді сі ай пі три. Це те, що я наміряв сам. ай сі сі профілі для кожного з моніторів я, як завжди, залишу під відео, щоб вам не довелося їх самим калібрувати і налаштовувати. Але, як бачите, кольорове покриття у них не вау. Просто звичайні ігрові монітори. З цими ай сі сі профілями Delta E у моніторів буде досить пристойним. нуль тридцять один середній Delta E у Red Eagle і нуль дев'ятнадцять у Black Hawk. Але я не можу сказати, що ці монітори підходять для професійної роботи з кольором, тому що це <laughs> неправда. А от просто там змонтувати якийсь відосик для себе в соцмережі без проблем. Монітори мають непогану максимальну яскравість, більше ніж заявлені триста п'ятдесят кандел, і це добре, а от контраст менше, ніж заявлено, хоча я від ай пі ес високого контрасту і не очікую. У цілому картинка гарна, монітори підійдуть і для ігор, і для перегляду фільмів, чорний не сиплеться в пікселі, він взагалі непоганий як для ай пі ес, але glow ефект, звісно, що буде, це є у всіх ай пі ес моніторів. Грав на обох моніторах в ка ес, в Stalker, трохи в Uncharted, жодних проблем. Ну, може сто сорок чотири герци вже малувато для ка ес, але в інших іграх цього вистачало повністю. двісті герц і для ка ес достатньо. Також обидва монітори підтримують Adaptive Sync, але тільки за умови підключення по DisplayPort. Керування моніторами здійснюється за допомогою джойстика на задній панелі. В Red Eagle він трохи плавніше ходить і зручніше натискається. Меню має українську мову і тут є все, що вам потрібно. Я б не сказав, що меню ідеальне, бо тут багато функцій розбросано по різним меню. Наприклад, яскравість і контраст в першому пункті, кольорна температура в іншому, Overdrive і Adaptive Sync в першому, пресети для різних жанрів ігор в іншому. Але в цілому все зрозуміло і треба буде один раз налаштувати, а потім ви навряд чи часто будете туди лізти. Отже, різниця між цими моніторами саме в матриці. Ну і в ціні, звісно, але зараз різниця в ціні приблизно десь тисячу гривень. І моя особиста думка, що я б цю тисячу доплатив за двісті герц і за ще пару зайвих портів в моніторі. Бо буває дуже корисно, коли в компі все зайнято, і ти знаходиш ще один Type-C в моніторі. Реально круто. Ну а загалом моніки дуже схожі, і якщо так подумати, то якщо ви не граєте в якісь супердинамічні ігри, типу там Call of Duty, Valorant, Counter-Strike чи щось таке, і якщо вам монітор потрібен чисто як дефолтний ігровий монік на декілька вечорів на тиждень, то можна і не переплачувати.